Вітаю всіх! Так, давайте подивимось розклад на тему, яка ваша головна місія в житті. Подумайте, будь ласка, про себе, назовіть своє ім'я. А ми зараз подивимось, яка головна місія в вашому житті. Ваша головна місія, знаєте, яка? Ви повинні бути мобільною, такою швидкою, яскравою. Ваша головна взагалі місія – бути прикладом до інших. Тобто це долання перешкод. Ви повинні якось допомагати людям через вашу мудрість, вашу співпрацю та наполегливість в праці. Ви також здатні, маєте здатність трансформувати себе і життя інших людей, які з вами знаходяться. Вони, тобто, змінюються з вами. Ви допомагаєте в цьому. І при тому, що ви зберігаєте баланс. І по шестірки жезлів я бачу тут, що ваш успіх – це не лише про ваше особисте, так, от, перемогу, про ваше місце. Це карта ще говорить про те, що шлях, який вас надихає і підтримує, ви даєте цей шлях іншим і, знаєте, от як підштовхуєте. Тобто ваш приклад, ваша співпраця, ваша наполегливість, ваша вдача, ваш розум дає приклад іншим людям бути наполегливими у своєму житті, не дивлячись на те, що можуть бути якісь перешкоди на шляху до досягання якоїсь цілі. Отака ваша головна місія в житті. Пишіть, будь ласка, якщо ви, можливо, про це знали раніше.